У нас на зв'язку наступний гість, пастор Мукачівської першої громади, волонтер, капелан Олександр Коропець. Олександре, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Дякуємо, що завітали.
Привіт.
Да.
Навзаєм.
Ви буваєте дуже близько до лінії вогню, доставляючи хлопцям аптечки, турнікети, автомобілі. І це, звісно, що дуже небезпечно. Ви пам'ятаєте свою першу поїздку на фронт і чи не виникає і досі відчуття страху перед поїздкою? Страх існує?
Та питання таке цікаве, насправді не пам'ятаю. Тобто, не буду якось романтизувати цю справу, не пам'ятаю. Їх було багато поїздок цих, і перші поїздки це були на максимальному адреналіні, тому що до кінця не розуміли ситуації, як, де, куди можна, що можна, що очікувати. Це такий трохи був, така істерика своєрідна. Працювали, старались, не лізти на рожон, але не пам'ятаю. Страх, звичайно, є, але страх конструктивний, який допомагає виходити з ситуації, який допомагає приймати правильні рішення, не ризикувати життям і, як не ризикувати, мінімізувати ризики для життя і ефективно здійснити місію. Тобто якогось такого блокуючого страху, що стоп, все, ми далі не їдемо, далі не рухаємось, такого немає. Тим більше зараз вже є певний досвід і усвідомлення того, що ми робимо, для чого робимо, як робимо, що очікувати від ворога. Тому дуже так конструктивно, помірковані емоції і контрольований страх.
Наскільки нам відомо, більшість міжнародних організацій по типу ООН дотримуються політики допомагати лише цивільним і в жодному разі не військовим. Тож більшість благодійних фондів, які є партнерами ООН, дотримуються цієї політики. Як дивиться церква на те, що ви допомагаєте військовим, і чи не йде це в розріз з Біблією?
Ви знаєте, нема чітко сформульованої позиції церкви щодо там кому і як допомагати. І це нормально, тому що церква не може в такому ручному управлінні займатися цим. Церква приблизно щось до ООН схоже, але є в нас прості біблійні. Тобто, якщо мені щось не зрозуміло, я звертаюсь до Біблії, шукаю відповіді там, і в Якова 4 розділі 17 вірші дуже гарно пише, що якщо ти знаєш, як робити добро, а не робиш, маєш гріх.
І в Римлянах також пише, Господь повідомляє цікаву інформацію, що Бог не дивиться на обличчя. Тому для мене, ну, я всіх, кому ми допомагаємо, ну, називаю людьми, які страждають від наслідків війни. Чи це військовий, чи це цивільний. Мені байдуже. Хтось мене завжди люблять ще питати, чи ми би там російським воїнам допомагали. <clears throat> Ну, таке. Ну, але ви не будете такого, напевно, запитувати, так? Якщо будете, то окей. Тому церква сильно там не в захваті, що ми робимо медичні евакуаційні автомобілі, що ми постачаємо турнікети. Вчора запропонували мені звільнитися, але я ще так, ну, ще роздумую. Але загалом церква дуже потужно допомагає в цивільній сфері, цивільним людям дуже багато, дуже, дуже потужно. На початку війни це практично кожен молитовний будинок як притулок для людей. Багато наших волонтерів, пасторів, ну, священнослужителів працювали в сфері допомоги. Тобто, ну, зараз там трішки поменшило. І, ну, це логічно, тому що, в принципі, місія церкви – це не та, як, наприклад, в якоїсь благодійної організації забезпечувати продуктами там і так далі, і так далі. Місія церкви – проповідувати Євангелію. Від цього ми завжди відштовхуємося. Але в цьому процесі я вважаю, що проповідую Євангелію, тому що на фронті ми поширюємо також аудіобіблії, щоб воїни могли якось себе підбадьорити. Ця Євангелія є в дитячих малюнках, які ми передаємо для воїнів з різних шкіл, там, зокрема, з наших християнських шкіл. Там місію виконуємо. Тобто місія церкви, місія благодійних організацій ООН зрозуміла – допомагати цивільним. Вони діють згідно своїх первинних установок. Місія церкви – проповідувати Євангелію для спасіння людей. І церква це робить. І робить це також частково через гуманітарні місії на фронтових, прифронтових територіях.
А що би ви сказали ухилянтам та людям, втікачам, чоловікам, які зараз намагаються через кордон? Ми щодня бачимо ці всі історії, коли то бусик з 30 з чимось чоловіків, то, значить, через Тису там намагалися проплисти, деякі не те, що не допливають, їх знаходять через кілька днів десь нижче за течією. Як це з точки зору Євангелія можна їм пояснити і, ну, чи підтримувати їх, чи не підтримувати, такі складні філософські питання таке?
Ну, дійсно філософське. Ви знаєте, ну що я, як ухилянт, можу казати про ухилянтів? Я теж ухиляюся, але ховаюся від воєнкома в Часовому Яру, ховався донедавно в Авдіївці, від нього переховувався в Чернігові, коли там війська відійшли. О, там він нас не знайде 100%. Ну, це так, іронізую, звичайно.
Я не можу коментувати дії людей, які є ухилянтами. Тобто, ну, вони не знайшли себе в цій країні і тікають. Тобто, я не дивлюсь на них як на ухилянтів від війни, тому що, ну, просто от стало страшно. Страх – це не гріх. Ну, тобто, страшно, вони тікають. Страшно вмирати, тікають. Ну, це їхнє рішення. Я, ну, взагалі важко коментувати. Звичайно, що людина могла би знайти себе, змогла би якось допомагати країні, в якій триває війна. Тобто є багато способів, крім бойових, ну, крім знищення ворога прямого. Є як допомагати. Є багато біженців досі, вони на територіях Заходу, тобто, ну, роботи маса. Ну, звичайно, я не в захваті від цих людей, але це їхнє рішення. Я, ну, коментувати чиєсь рішення, та вони прийняли рішення. Про їхні моральні якості я, ну, не знаю, як говорити там, ну, я особисто не знайомий, але виглядає воно так собі. Ну, а взагалі перед законом, те, що вони роблять, наприклад, ну, перед законом, хоча я не юрист, так, але, ну, це порушення закону, то що тут ще коментувати? Не знаю, ну, є ухилянти, та, хтось боягуз, хтось просто не ходить, ну, бажає, що його права порушено. Окей, тобто, але є чим зайнятися, тобто є задачі, які можна виконувати. Моя команда знайшла себе в допомозі військовим медикам, виготовляючи медеваки. Тобто це наш профіль зараз на даний момент. Ми змінювали профіль протягом 2 років, зупинились на виготовленні медеваків для евакуації поранених. От все, це наша місія. От.
Олександре, у вас надзвичайно така потужний волонтерський рух, і у вас є своя команда.
Тому
При тому ви є ще й сім'янином, у вас діти, у вас громада, про яку ви опікуєтесь. Питання наступне: як збираються кошти, звідки надходять гроші на потреби, на ті ж самі автівки? Я дивлюся, спостерігаю за вашою діяльністю в соцмережах. Ну, досить такі непогані у вас результати протягом 2 років. Як це у вас налагоджено? Хто вам допомагає і які, можливо, зараз наразі є такі нагальні проблеми, які потрібно вирішити, і наші глядачі могли б долучитися і допомогти також?
ну, про проблеми я взагалі так не схильний говорити, тому що, ну, не можу нічого сказати, бо получиться, що я щось незадоволений діями Бога, а я задоволений. Він потужно все це, ну, робить дива кожного разу, тому що, ну, кошти в нас в команді є людина, яка відповідає за кошти. Він відкрив рахунок волонтерський, все там, тобто, ну, там прозоро.
І, ну, звітує за це. Плюс кожен член команди турбується, шукає, де можна взяти донати. Збираємо чи, ну, через, користуючись Інстаграмом, Фейсбуком, роблять церкви, зокрема, роблять благодійні, адвентистські церкви роблять благодійні концерти і дають кошти на укладання аптечок, на укомплектування медичних евакуаційних автомобілів. І кожен автомобіль – це фактично Боже чудо. У нас, в принципі, десь понад 100 Божих чуд відбулося за цих 2 роки. Ну, саме стільки автомобілів було передано. Ми приблизно рахували, що це, напевно, ну, десь понад 5 тисяч людей було евакуйовано з допомогою цих автомобілів. Ну, це так приблизно, ми так дуже-дуже приблизно собі прикинули. Люди донатять, і це розчулює просто до глибини серця, там по 50 гривень, по 100. Ну, це, я розумію, що, ну, наскільки це подвиги великі люди, ну, люди роблять подвиги, тому що економічно жити в Україні не стало легше, і бізнесу деякому не стало легше, стало гірше, але тримаються. Плюс в команді хлопці, не всі пастори, так, є бізнесмени, які там час від часу хтось купує бус. Там брати Шмідт там раз кажуть, все, оце ми купуємо бус, давайте його будемо робити під медевак, окей. І хлопці жертвують своїм часом, бізнесом жертвують. Ну, тобто час, якщо ти час забрав свій від бізнесу, він буде страждати. Тобто вони і тим, і тим жертвують. Це великий донат, час. Возити машини з СТО на СТО – це час, це велика пожертва хлопців. Там шукати, переживати, зустрічати хейт. Кожен член моєї команди все це на собі десь відчуває, розуміє, тому що завжди є, ну, дві позиції на кожну думку, і вони, бідолахи, це відчувають. Я стараюся перебирати на себе всі ці речі по хейту. Слава хай буде Богу і пацанам моїм мужнім, сильним, бо вони круті реально. Тому кажу, кошти – це наслідок Божого чуда і подвигу людей. Бо, ну, так економічно, ну, чисто математично порахувати, як це можливо, ну, в кінці я не знаю, де взялися гроші взагалі-то. Збираємо, збираємо, не вистачає, не вистачає, не вистачає, все, збір затягується, але потім перемога. І наступний автомобіль їде на передову рятувати людей.
Якось так. Тобто це подвиг людей. Дивіться, це подвиг команди, це допомога церкви і це подвиг людей, які в темі, які допомагають. Подвиг. Я це називаю подвиг і Боже чудо.
У нас серед переможців, які виграли книжки, мають бути Олексій Марченко, він з Барселони, Марія Вілкучевська з Лондона і Віталій Кіпень з Волині. Будь ласка, зайдіть в профіль YouTube каналу спецпроекту Сергія Мамаєва, там є пошта, напишіть, щоб ми домовилися, як ви отримуєте свої книжки. А так само є Мафтей Безушко, він з Чернівців, ми хочемо йому зробити персональний подарунок в редакції. Так само, пане Мафтей, або напишіть в Фейсбуці, напишіть мені у відповідь, я вам вже написав, або так само напишіть нам на пошту, і ми домовимося, як ви отримаєте свій подарунок. Ми залишимо посилання на ваш профіль в Інстаграм в описі цього відео. Можливо, хтось захоче долучитися до вашої допомоги.
Дякую.
Насправді, я вчора з задоволенням ще раз переглянув ваш Інстаграм. Там багато автівок, там багато поїздок. Ви, я бачу, в тому числі і зустрічаєтесь з військовими, інколи навіть разом звертаєтесь до Бога. Про що з вами говорять військові? Чи правда, що під обстрілами люди повертаються до Бога, починають вірити? І чи траплялись якісь історії, якісь дива, чи розповідали вам про такі історії наші військові? Чи, можливо, у вас вони були?
Ну, у нас були такі дива, коли ми були, ну, одне з них, я так завжди згадую, наш побратим Сопілка, і ми були на фронті якраз, а в нього відпустка через 2 дні, і ми якось там командира попросили, може там якось, ну, ми би його забрали машиною, завезли додому, зекономили би час, він би там вернувся скоріше там чи як. Командир відпустив, і от в той день, коли він мав би мати останнє своє чергування, ну, я кажу слово останнє, так, ну, з наголосом, то його підрозділ фактично не був, загинув. Так що Сопілка класний пацан, живе, він Богу трохи должен, хай пам'ятає.
Тобто сопілку Бог врятував, я так розумію. Олександра, а чи були такі дива, коли, я не знаю, ви там їдете на передову і умовно в цей час обстріли, ви приїжджаєте і обстрілів немає, поки ви там?
Да.
Я чула від вашого колеги таку подібну розповідь від Дмитра Чернецького, що коли ви їдете, там ну просто пекло відбувається, ви молитесь, приїжджаєте і там тиша. Поки ви там, поки ви передаєте цю допомогу хлопцям, там тихо, і тільки ви від'їжджаєте, знову все починається. Чи були такі якісь яскраві у вашому досвіді моменти?
Ну, ми були в Авдіївці, і Роздавали, ну, там щось невеличке привезли для військових, батарею якусь зарядну. І роздавали багато продуктів для цивільного населення. І потім нас запросили на каву терміново. Ну, коли терміново кличуть на каву в підвал, це, ну, якби не просто так. Ми п'ємо каву, там, ну, кава не лізе взагалі, там зверху там просто чуєш, що там все просто в розриві. І потім команда на виїзд. Команда на виїзд, треба її швидко виконувати, їхати там, старатися їхати так, щоб дронові було важко в тебе поцілити. І оці потвори потім стрільнули по місці, де ми роздавали гуманітарну допомогу цивільним. Ну, це просто, ну, моральні потвори, чи я правильно сказав, не знаю, чи не надто лагідно. Ну, тим не менше. Ну, тому що вони однозначно відстежили, я думаю, з пташки побачили, ну, але ж видно, стоять <clears throat> не військові автомобілі, яскраві гуманітарні пакети, цивільні, ну, тобто цивільних вони ж розрізняють, в принципі, від військових <clears throat> по одягу. Ну, але їм, ну, нормально і стрільнути в таке. Тобто, насправді, коли ми молимось, коли ми працюємо, за нас моляться молитовні групи також у церквах. І мої хлопці жартома кажуть, передай там, щоб трошки менше молились, бо, ну, взагалі навіть постріла не чули, нема азарту. Ми, ну, звичайно, жартуємо, сміємось, нікому не треба тих пострілів і вибухів. От, але останнім часом, коли так дуже плотно взяли за оцю духовну частину місій, тобто ми не чуємо, ну і в принципі ми близько під'їжджати зараз не можемо, змінились умови війни, появилось багато дронів, тобто багато місць ми відвідати не можемо, ну, через дрони і через авіабомбардування, тобто і людей в населених пунктах важко знайти, яким, ну, надати допомогу, тому що вони ховаються, і ти не знаєш адрес, і так далі, і так далі. Тобто, ну, зараз трішки ускладнилося. Ну, хоча на мирних територіях робота триває абсолютно адекватно, все. Продовжується робота з людьми тимчасово переселеними. Ну, я маю на увазі, що церква продовжує цю роботу, забезпечуючи усім, ну, може не усім необхідним, а тим, чим багаті, тим і можемо підтримати. Тому, ну, фактично кожна поїздка, воно, знаєте, може так, без всякого якогось такого пафосу, героїзму, поїхав в поїздку і повернувся. От воно чудо. Ну, якось так воно, може, не художньо звучить, і, ну, якийсь фільм з того не знімеш, але, ну, так воно є. Якісь такі супер історії, ну, Я не знаю, чи вони там будуть актуальні для цивільного населення, чи там буде розуміння, там, ага, що там вилетів пакет градів, прилетів там від тебе там кілометр, там певні емоції є. Розумієш, що ну там десь стояли, молилися, почався обстріл. І мій друг молився, це десь за Куп'янськом село якесь, і товариш молиться, і я чую, гради вийшли. І думаю, мужик, давай, ну, хтось там мені весь час дорікають, який ти недуховний, ти там думав щось про інше під час молитви. Ну так є, тобто людина схильна до різних думок. І я, ну, в думці, ну, молюся, кажу, Господи, то вже може хай вже там амінь скаже, чи що. І люди стоять, і, ну, вилетіли гради, і я чую раз, ну, прильот, але далеко, ну, слава Богу, все, тобто, ну, нормально. Виїжджали з того села, потім так під супровід в тебе на очах будинки вибухають, ну, тобто... Але це не означає, що там хтось шукає якогось геройства, ще чогось, якихось екстримів. Абсолютно, ну, є такі люди, що шукають, але нам з ними не по дорозі, тому що ну, живий волонтер, він може виконати набагато більше роботи, ніж поранений чи неживий. Тому максимально вивчена ситуація допомагала нам кожного разу повернутися. Там один раз, може, осколочок десь залетів, десь в якесь колесо, ну, щось таке, ну, це по-дрібному. І ми його під салюти москальські міняли, от, дуже швидко, як в Формулі 1. Там ми знаємо, як міняти колесо в бусі, як в Формулі 1. Все робиться дуже швидко. Ми з себе були здивовані. Можемо тепер йти на роботу в Формулу 1 механіками. То якщо так.
Олександре, ви ще й капелан при тому. Скажіть, будь ласка, чи наскільки ця діяльність, цей рух капеланства актуальний на фронті? Ви спілкуєтеся з військовими, про що вони з вами говорять, що розповідають, які в них переживання?
Є різні військові, ну, та як і різні люди. Тобто військові – це теж люди, в першу чергу. Просто на них вони живуть в неймовірно великому стресі. Плюс це люди з ПТСРами, з різними зрушеннями, тобто своїми плюсами, мінусами. Але ми стараємося розповідати їм про те, що ми цивільне населення, яке живе собі спокійно там, я не знаю, в Мукачево, у Львові, ну, вже там не дуже спокійно, так? У Львові, нехай, в Івано-Франківську, в Тернополі. Ми за вас пам'ятаємо. Ми за вас пам'ятаємо. Я показую відео, як моя адвентова громада в Мукачево там передає привіт хлопцям, там плете маскувальну сітку, щоб спасати їм життя, рятувати, і передає їм привіт. І жінки так це говорять, прям мене сльозу пробиває, там, дорогі наші хлопчики. Йой!
І що ми з ними, що ми пам'ятаємо, ми молимося, також ми діємо, ми працюємо, ми не забуваємо, ми разом з вами. Тому от оце говоримо. Стараємося не говорити про <clears throat> деталі бойових дій, ну, по різних причинах. Перше, ну, тобі з цим потім потрібно буде жити, з цими історіями. По-друге, навіщо, ну, якби по правилу спілкування з людьми, які мали отакі пережиті стреси чи ПТСР, не треба збурювати те, що пройшло, тому що, ну, ми недостатньо кваліфіковані, щоб от підняти це, якось вирішити і закрити. Тобто, ну, не треба піднімати. Вони це якось пережили. Вони пережили того друга, якого витягували з окопу мертвого, без голови, розумієте, там. І, ну, для чого їм оце знову в своїй пам'яті? Ми говоримо про те, що про надію, якою живуть християни, про те, що, ну, все ж таки Господь турбується, да, диявол працює, він б'ється, він хоче знищити людину, але і Бог працює і приготував для людини в кінцевому результаті найкращий варіант – це Царство Небесне. От про ці речі. Про побут говоримо, про запити їхні. Деколи просто помовчимо, якщо чесно. Я найбільше люблю частину молитви. Ну, от. Просто ми, коли починали війну, хлопці, воїни так з таким скепсисом трішки ставилися до нас, там Біблії так неохоче, можливо, брали чи літературу. Ну, зараз по-іншому, звичайно. І ми не нав'язуємо ніяких речей, там, питаємося дозволу, там, можна з вами помолитися, тому що, ну що ми можемо зробити, нещасні люди, там, ну, зібрати тих там нещасних пару доларів, купити ту машину, яка в кінцевому результаті може і кінцево там не вирішить проблему спасіння людей, але я вірю, що молитва – це те, що кардинально в корінь буде вирішувати питання. От то так. То молитва. От те, що ми не можемо, ми віддаємо в руки Бога, те, що ми не можемо допомогти вирішити і купити, бо не завжди ми можемо щось купити, запитів дуже багато і відмовляєш в день по 3-4 рази людям, які щось просять, і це дуже важко. Тому от молитва, да, це дуже потужно і І я вважаю, що от, ну, одне з важливих. Та, важливо медиваки, важливо турнікети. Але я, ну, якщо не молити, якщо хлопці не схочуть молитись, я за них все одно буду молитись. Тому ну, така місія у мене, як у пастора, як у капелана, просто як в людини і християнина. Без оцих усіх регалій, без оцих ну, посад, які я там, служінь, які займаю, просто, ну, по-людськи помолитись за воїнів. Я їх не називаю котиками, тому що це воїни. Котики – це котики, і вони їдять віскас. А воїни – це люди, які жертвують своїм життям заради мене, заради моїх дітей, тобто, ну, так, заради перемоги, якщо коротко.
Дякую вам за те, що ви робите. Ще раз хочу сказати, хто хоче долучитися до допомоги, яку надає пан Олександр, будь ласка, посилання є в описі відео на Інстаграм. Ви там побачите, що вже зроблено і що ще потрібно, а потрібно дуже багато для фронту, ми прекрасно це розуміємо. І мені дуже сподобалося, що кожен може знайти свою ділянку, на якій може допомагати перемогти Україні. І я думаю, що це місія зараз для кожного з нас.
Пане Олександро, надзвичайно зворушлива історія. Ви надихнули нас, розчулили, захотілося вас міцно обійняти і подякувати за всю вашу працю.
Приїжджай.
Приїдемо в Мукачево, обіймемось. Дуже дякую за вашу щироту, таку щирість серця, добру душу, світло, за натхнення і нагадування про те, що Україна все ж таки під Богом і з Богом. Дякуємо вам щиро.
Амінь. Дякую.
Долучайтеся до нашої YouTube-спільноти, а також долучайтеся до спонсорства. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код, тож, пройшовши за посиланням, можна оформити в пару кліків спонсорство всього за 100 гривень на місяць. Також ми залюбки приймаємо одноразові донати, тож картка Монобанку та посилання на PayPal є в описі цього відео.